19 грудня рашисти не зупиняються у спробах засипати Україну своїм металобрухтом. Лише за минулу ніч окупаційна армія скерувала на нашу територію 35 дронів камікадзе іранського походження. 30 шахедів вдалося збити повітряним силам ЗСУ на підльоті. Донецький напрямок залишається найскладнішим для наших оборонців. Постійні бої точаться біля Бахмута, під Опитним і північніше Озарянівки. Інтернетом шириться багато відео з цього відтинку, як це з багатостраждального Бахмута. Обмінний фонд поповнюється здебільшого вагнерівськими сидільцями, які намагаються зайти у місто.
Какая у тебя мокруха была, еще раз напомни?
У меня не было мокрый.
А что было?
111 четвертое.
Я не в курсе, что это.
На избиение человека.
Который привел смерть.
Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав контратаку 46-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ. Наші воїни вибили росіян зі східної околиці Бахмута. На запорізькому напрямку змін немає. Наші оборонці постійно завдають ударів по позиціям ворога. На Херсонщині змін на мапі теж не було зафіксовано. В різних телеграм-каналах з'явилися відео, на яких видно позиції росіян, якщо це можна назвати позиціями. На власні очі ми бачимо, як жили ті свинособаки.
Вот так обезьяны, сука, наложили. Вот так. Як в себе дома.
Кінбурнська коса – єдина ділянка Миколаївської області, що доки лишається під окупацією. В різних телеграм-каналах почала ширитися інформація, що тривають бої за контроль над нею. Збройні сили України завдають потужні удари по росіянам. Спецпризначенці Кракену показали звільнення Кислівки та Котлярівки Куп'янського району Харківської області, що на півночі від Сватово. Українські захисники крок за кроком витискають з нашої землі кацапів. В Україні на хороших русських перетворилося уже майже 99 тисяч росіян. Впевнено рухаємося до першої сотні. Дякуємо нашим захисникам. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.